I don't know what you heard.
Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами відеогляд зеленого, е, зеленого лука. Не зеленої цибулі, а лук. Тактичний образ в кольорі олива. Зелений, хакі, хто як називає. І так, до вашої уваги термобілизна нашого власного виробництва, пишемо п'ять одинадцять. Іде турецька тканина влаговиводяща, анатомічний крій, сески по три ікса. Е, Це йде кофточка і в комплекті йдуть штаніки. Ну, штаніки я вже не одягав, бо я дуже сексуально вигляжу в них. І так, друзі, штани в кольорі олива. Штани йдуть софтшел. Наружна тканина софтшел, внутрі йде м, утеплювач фліс. І так, друзі, ми в цих штанах ходимо і осінню, і весною, і зимою. Єдине, що коли сильні морози, то під низ одягаємо термобілизну ще. А так можна всю зиму в них ходити. І так, огляд штанів. Да? Штани йдуть з сорок шостого по п'ятдесят восьмий розмір. Два передніх кармана. Штани називаються карго. Зручні, нашого теж власного виробництва. Два задніх кармана йдуть тут на липучці, як ви замітили. Потім, з одної сторони йде менший карман на липучці і рядом йде карман великий на молнії. З цієї сторони так же само дублюється менший карман і великий на молнії. І внизу цих штанішок регулювання під берці. Заужені, класно сидять. Самі посмотрите. І так, з цієї самої тканини софтшел відшиваємо бушлати в кольорі олива. Кепочка коштує... Блядь, це ж не та кепка. <laughs> Сука. Кепочка коштує, а також зелена кепочка. І так, друзі, огляд бушлата, да? В кольорі олива теж. Теплий, внутрі йде синтепон, е, внутрі також іде фліс теплий.
Welcome to.
Так само з сорок шостого по п'ятдесят шостий розмір. Е, прорезинена молния, щоб не продувалось, не промокало. Капюшончик вшитий. Це дуже класно, не буде задувати нічого, чим коли він на молнії йде. Тут от регулюється, застягується під шейку. Дуже зручно сидить. Даже на такому, як я. І так, друзі, два кармани йде звичайних. Два кармани йдуть як на парті, щоб гордо так от ходити, да? Потом по одному карману на молнии с каждой стороны. С одной стороны и с другой стороны, як на кителе, да? Потом, друзі, на плечах іде по одному карману і на другому плече по одному карману. Тут внизу ширина теж регулюється. Отакі от модні класні застежки. Така штучка класно перекриває ладонь. І сюди можна пальчики всунути. Ну, для чого? Щоб вітер не затуляв або на драпопуп їхати, як кажуть поляки, на мотоцикл. Міста, міста під шеврони, місто під погон, місто під групу крові, місто під позивной. Друзі, конечно, кепочка це более демисезонна. Сюда мы присмотрели вот таку вот шапочку демисезонну в кольорі олива.
Кому треба зимову шапочку, друзі, звісно ж, вони в нас є і зимові. Це вже йде зимова, внутрі йде фліс. Сразу же мгновенно, друзі, под эту штуку можна баф олива куплять, щоб шею не задувало. Хоча тут ця куртка, вона класно закриває шею. Ну, можна ще в такий баф. Потом зимова шапочка. Именно зимова, бо показував я вам також що демісезону. Кому там що закрити треба, друзі. Від вітру, <laughs> від неузнаваемости. И сразу же мгновенно, друзі, есть перчаточки. Есть перчаточки более тонкие, тоже тканина софтшелл на флісі, а есть перчаточки такі самі, але вже на меху, более на жару. То можно и те, и те как бы. Тоже в колере олива хорошо будет смотреться, дополнять этот прекрасный лук. Ну и, конечно же, друзі, сумочку. Тактичну сумочку в кольорі олива, куда без сумочки, да, щоб в карманах це все телефони не тягать, там блокноти і все остальне в кольорі олива на сім літрів тоже буде дополнять ваш прекрасний лук. Ну і, друзі, куди же без берців, бо я тут в кроссовках демисезонних, да, а одяг весь зимовий. Конечно же, дуже класно буде взяти під цей прекрасний лук, не цибулю. Отакі от прекрасні зимові тактичні берці. Вони не зимові, вони йдуть всесезонні на мембрані. Від турецької фірми Single Sword. Свордовські у нас плитоноски є і багато чого одягу. І так, пошиті вони з натуральної шкіри нубук і стоять на двохслойній літой підошві. Дуже хвалять цю підошву і турки, і наші військові, бо було багато випадків, що захищали від мелких осколків. Е, посилений носок, і оцей весь перед теж посилений. Е, товстий заднік, товстий, але м'ягенький, що для комфортного носіння, щоб нічого в ногу не давило, щоб максимально комфортно було бігати, присідати. А товстий він для того, щоб все-таки витримувати якісь определенні бокові удари і, звісно, тримати голеностоп. Внутрі йде мембрана. Літня функція мембрани – виводити влагу, а зимова функція мембрани – утримувати тепло. Вони йдуть з сорокового по сорок сьомий розмір, так що, друзі, для замовлення цього прекрасного лука, не цибулі, пишіть на Viber. І не забуваємо про термошкарпетки, термоноски на клятій москальській мові. Пластичний манжет, канали терморегуляції, посилена п'ятка, анатомічна підошва і посилений мисок. Мисок! Вони йдуть в усіх розмірах, навіть на сорок сьомий теж є. А ремішок в кольорі олива, дьорни за веревочку, он і відкроється. І застягується теж дуже прикольно. Раз, ставили, все, він вже стоїть.
I don't know what you heard about me.